АТО, а потім повномасштабне вторгнення. З дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Олійник боронив Україну. Він танкіст. Рішення відправитись на фронт чоловік прийняв самостійно, згадує його дружина Юлія.
Він чоловік з великої літери, він пішов, сказав: Люба моя, якщо буду брати шпалери для нашої квартири, я тебе спитаю. А тут, пробач, <laughs> тут я вже сам. Він завжди казав, якщо не ми, то хто? Ми живемо в цій країні, ми повинні захищати наших дітей.
Олександр Олійник загинув від осколкових поранень сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Про страшну звістку пані Юлія дізналась від побратимів чоловіка у свій день народження.
Я думаю, чого він не дзвонить? Зазвичай він зранку мені: Люба, з днем народження, а тут нема дзвінка. І тут побратим, я думала, мене як привітати, а тут така звістка. Тут його танк. Танк він свій завжди називав Мішка. Це я пам'ятаю, він його так любив.
В Олександра Олійника залишилось дві донечки, старшій двадцять два роки, а молодшій – шість. Софійка – першокласниця.
Вот смотри, детки тут, да?
Софійці та іншим діткам, які втратили на війні батьків, допомагають благодійники.
Ми тобі привезли подарунок, щоб ти могла гарно вчитися. Так, це планшет. Так?
Да.
Будеш вчитися? Да? Я тебе обніму? Можна?
Тетяна Комлик – письменниця та волонтерка, більше відома під псевдонімом Татуся Бо. Створила фонд, який нещодавно запрацював і на Дніпропетровщині. Один із основних напрямків – освіта.
Питання якісної освіти мене турбує досить давно. І е, що стосується підопічних дітей фонду, тут я готова зробити все можливе, все від мене залежне для того, щоб вони отримали хорошу освіту, щоб вони могли обрати ту професію, яку вони захочуть.
Наразі у фонді зареєстровано більш ніж тисяча родин загиблих військових. Їм надають допомогу у різних напрямках. Це психологічна, юридична, гуманітарна та освітня. Сім'ї захисників також вдячні за підтримку. Маленька Софійка підготувала для благодійників подарунок.
Так, дякую. Дякую тобі. Боже, ще й з Петриківочкою. Спасибі тобі.
Антоніна Чуйко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».